Року Венера буде проходити по диску Сонця. Таке явище відбувається досить рідко. Останній раз воно було у 2004 році. Наступний раз буде у 2117, тобто через 5 років. В 1861 році при проходженні Венери по диску Сонця Михайло Васильович Ломоносов відкрив її атмосферу. Яким чином? Ось подивіться уважно. Диск рухається, диск Венери рухається по диску Сонця. Ось він приближається до межі. Це називається третій контакт. Венера ще на диску Сонця, але поза диском невеличкий ось такий пупиришек. Це Венера, атмосфера Венери виходить за межі диску Сонця. Таким чином ми бачимо, що Сонце якби трошечки ущерблене, а ось далі Венера проходить, і ось цей момент можна фіксувати. Четвертий контакт, тобто Венера вже вийшла, а її атмосфера ще на диску Сонця. Таким чином була відкрита атмосфера Венери. Варто відмітити, що атмосфера Венери дуже густа порівняно з атмосферою Землі. Вона в 93 рази густіша, ніж на Землі. Тому на Венері ніколи не буває морозу. Вдень там 480 градусів жари, вночі трошки прохолодніше, але не набагато.